Усім привіт моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати село Гірки, Волинь. Це Україна. Так, трошки погуляємо, розкажу вам цікаву історію. Зараз я дійду до школи. Це сучасна школа. Дуже цікава історія, як її побудували. А поки я йду до школи, я вам покажу хатинки, домівки, дома. Вулиця Центральна. Це дуже, в принципі, охайне село. Таке прибране нормальне, бо сусідні села такі, трішки занедбані. А це село, ну, доми такі ухожені. Мало таких будинків, які розвалюються, бачите, можна подивитись. Це зразковий двір. От так він виглядає. Двір зразкового порядку. От так от. От тут такі у нас дворики. Це діти після школи йдуть додому. Падає дощ. Пройдемо трошки по школі. Добрий день. Так, починаю свою розповідь. Такий був депутат, голова, заступник голови Верховної Ради України Мартинюк Адам Ігорович, здається так. Він 10 років назад якось допоміг побудувати, розпочати будівництво цієї школи. Він був від комуністів і так цікаво. От така нова школа. Рік назад її відкрили в 2021 році. Отак от зараз вона виглядає. Тут і почали будівництво батьки. Бетономішалками робили фундамент. Спочатку думали, що два поверху буде, потім щось заглохло будівництво.
І вже рік тому за програмою Зеленського змогли добудувати, ну, буквально за рік добудували цю школу. От, і все досить гарно, досить нове. І так виходить, що іронія, що почали комуністи, закінчили зелені. Тобто партія Зеленського, чи як вона називається. От така от цікава історія. Дуже довго вона будували, тобто 10 років воно майже стояло так недобудовано, лише стіни потім доробили. Так от, той Мартинюк, Адам Ігорович, він тут у цих селах, він сам з села Ветли, тут сусідне село. І він не забував про своїх односельчан, а односельчани не забували про нього і допомагали йому обиратися в нові скликання. Добрий день, Верховної Ради. Тому тут цього Мартинюка згадують добрим словом. Не знаю, де він зараз. Ну, от, тому така от вам невеличка історія. Трошки ще подивимося, і я буду закінчувати. Тут поширені ці такі криниці. Ага, от старий дом. Дуже старий. Ще, напевно, за Польщі будувалося. Ну, такі старі будинки дерев'яні, вони, якщо за ними не доглядати, вони швидко, швидко пропадають. Та і кам'яні теж не так довго тримаються. Ну все.